А розпочнемо ми з презентації книжки на честь дуже знакової для України людини, на честь якого навіть центральна вулиця, центральний проспект у місті Дніпрі названий, але до Харкова він також має безпосереднє відношення. Я маю на увазі історика, археолога, етнографа і так далі, і так далі, Дмитра Івановича Яворницького, день народження якого не так давно, власне, день народження якого вчора був за новим стилем. Він народився 6 листопада 1855 року, 170 років з дня народження відзначили, причому доволі потужно відзначили виставками і в Харкові, і в Дніпрі, і у Києві. У Києві виставка відкрилася якраз на день народження. А в суботу також буде в книгарні презентація книжки. Ну і презентували книжку також в Харкові. Тут у нас в прес-центрі «Накипіло». І, звісно, що ми поговоримо якраз про це. Ось ця книжка, авторами якої стали, ну, насамперед, дослідник історії Слобожанщини Андрій Парамонов, художник Артем Погрібний і дослідник з міста Дніпра Валентин Старостін. І я радий вітати Андрія Парамонова в студії Радіо «Накипіло». Добрий вечір, пане Андрію.
Добрий вечір.
Пане Андрію, я так розумію, що на честь такої дати і враховуючи постать Яворницького, ви просто не могли не випустити книжку.
Ні, я б не тому її видавав, щоб відзначати 170 років. Справа в тому, що моя перша книга виходила в 2009 році «Дмитро Яворницький та його родовід». Але після того мені траплялись деякі документи, ну так, потрошку, скажімо. А от вже у 2021 році, коли я готував книгу «Дорогами Сковороди» і працював з джерелами по Великому Бурлуку, от, то мені натрапились документи саме вже нові, які виявили мою помилку в родоводі. Ну, це на самому початку. От, і, власне, це дозволило продовжити родовід на 4 покоління в глибину.
Ох.
І я розумію, що ти там дивишся якісь статті про Яворницького і скрізь посилання на ту книгу про родовід. І, ну, я розумів, що треба зробити нову книгу, нову редакцію, щоб можна було якби виправити свою помилку і запропонувати щось нове, що було знайдено.
Ну, це якраз моє наступне питання про нове, але все ж таки це дуже добра нагода, якраз випало подвійний ювілей.
Звісно, це нагода, але головне виправити свою помилку.
Так. А в чому вона полягала?
На той час я знайшов людину Стефана Яворницького, який якби був самим, ну, старим представником родини. І я вважав, що от священник Слободи Лиман Олексій Яворницький був його сином. Але виявилося це помилкою. Ну, власне, і
І ви ще пішли і вглиб, я так розумію, далі від нього.
так, звісно, вдалося трішки розширити родовід, початкову його якби складову. От. Стефану теж знайшлось там місце, але все одно якби це не родоначальник саме гілки Дмитра Івановича, так скажімо.
Ну, напевне, я думаю, що це не єдина новинка якась, яку ви, відкриття, яке ви зробили.
Ну, там безліч, якщо так казати, ну, в першу чергу це близько 50 джерел, які введені в науковий обіг. Тобто це теж не дуже велика кількість, але все одно вони не лежать в одному фонді чи в одному описі, да, тобто це джерела з
Ну, ви з різних архівів збирали
різних якби справ, да, джерел.
джерел?
І тому для дослідників, які займаються вивченням біографії або от родини Яворницьких, це, я думаю, буде цікаво.
А в яких архівах вам довелося працювати над цим? Чи де ви знайшли оці ваші відкриття?
Ну, основні архіви – це Харківський, Центральний державний історичний архів в Києві і Російський державний архів давніх актів в Москві.
Це те, що ви накопичили і зараз розбиралися в своїх...
Да, це от нові джерела, які якраз тут представлені.
Ага. Ну, я маю на увазі, що вони вже були, тільки ви дійшли зараз до них, да? Чи вам якось пересилали з цієї ж Москви
А, ні, я сам особисто працював з ними да, раніше.
свого часу? Угу. А що все-таки ще? От ви сказали, 50 документів ввели в обіг історичний, науковий. Я розумію, що там, скоріш, найбільш або більше цінні вони все ж таки для дослідників, для науковців, але, тим не менше, от що цікавого знайшли з про Яворницького?
Ну, по-перше, я дуже втішений, що мені вдалося більш-менш зробити нову історію села Борисівка, Сонцівка.
Там, де народився, власне, Дмитро Іванович.
Да, там, де він народився, бо село маленьке, сьогодні вже його не існує.
От бо його розбили під час бойових дій. Цікаво, що там є такі моменти, куди можна ще просуватись. Тобто є така добротна основа для дослідження. Ну і серед іншого, одне джерело у мене було по Сонцівці давно, скопійовано. Я, на жаль, його не міг дійти до нього, дочитатись. От, і <laughs> коли все ж таки вирішив перечитати цей документ, він великий, таким, ну, почерк не дуже приємний, вдалий. І виявилося, що складав частину цього документа саме батько Дмитра Івановича Яворницького, от Іван Акимович, який був на той момент дяком, вже дияконом в цьому селі. От, і він участвував в розмежуванні земель, тобто допомагав селянам отримати свої земельні наділи. І от коли я зустрів такий опис, я не знаю, де, звідки, що батько був малописьменний, погано читав по слогах. А от, ну да, неписьменний і читав по слогах.
Ну, ледь-ледь читав, так? Угу.
Ну, розумієте?
Оце те, що зараз про батька, як правило, Яворницького розповідають.
Да.
Угу.
І, ну, а там каліграфічний почерк цього Івана Якимовича, ну, вибачте, ну де ж малописьменний, якщо, ну, якби там одразу видно, що там все нормально.
Не нацарапано, причому рукою, так, якраз.
Да. Пізніше, скоріш за все, коли він вже хворів в старості, да, у нього були, можливо, ну, і погано писав, там, могли з зором, може, проблеми були, тому руки там дрожали, це зрозумілі речі, що, ну, стара хвора людина. Але коли був він в повній силі, у нього все нормально. Ну і, ну, звісно, що як це читав там по слогах? Ну, може, книжку там якусь Гоголя, да, він читав по слогах, але церковні джерела, церковні документи, ну як це по слогах? Він же навчався так чи інакше в духовному училищі, він же не міг просто так бути взагалі там якимось дурним, от, щоб не вмів читати. Ну, це таке.
Цікаво. От бачите, ви ще й припущення якісь робите, що цікаво, хто його знає, як воно було. Слухайте, а от щодо почерку, ви просто порівняли, зробили, якщо научною мовою казати, порівняльний аналіз?
Ні, він же сам підписав, що
Підпис. Угу. А не могло бути, що хтось склав документ, а він підписався?
ні, це буває так, що ти бачиш різницю, коли складений документ однієї людини, а підпис стоїть інший.
Так, так.
Тут все однаково.
Угу.
Боже, слухайте, майже графологічна експертиза, що називається. Правда, на око, ну, тим не менше.
Да, ну, це...
Наскільки, до речі, оцей факт важливий, що його батько дійсно був і писемний, і грамотний?
Ну, мені все важливо. Ну, кожна деталька, розумієте, з деталей вимальовується загальна картина. Ну, це ж нормально, коли воно формується всі такі. От, до речі, одна моя шанувальниця надіслала там фільм, який зберігається чи початку 90-х, чи ще радянських часів, ну, скоріш за все, початку 90-х, зберігається в нашому архіві, да, в центральному кінофотодокументів.
Про Яворницького.
Ну, і там теж, я думаю, ну, ладно, увімкну. Вмикаю, і тут одразу ж починається. Народився в селі бідного дяка і селянки, і звичайної селянки. Ну як же звичайно? Ну, не те, що незвичайна, а просто вона ж була донька священника.
Незвичайна була.
Її брат навчався в університеті, викладав в гімназії чоловічій в Києві. Племінник теж навчався в Київському університеті і був істориком фаховим. Ну, тобто, якось одразу попадаєш в якісь незрозумілі такі моменти. От.
А звідки оці всі спотворені відомості з'явилися, як ви думаєте? Чому так?
Ну, тому що ніхто не хотів ніколи шукати якісь справжні джерела по історії родини. І там, де чогось не вистачало, то починали вигадувати. До речі, зберіглося багато листів, листування Яворницького з різними людьми, включаючи родину. Но на основі цих листів так вже складно зробити якісь висновки такі деталізовані. Да, уявлення про родину отримати можна, але все одно треба бачити хоча б там сповідний розпис там, чи клірову відомість, де показані родина священників, церковників. От, ну, так.
В книжці ще два автори. Як я сказав, Артем Погрібний, ну це вже ваш постійний, можна сказати, да, співучасник роботи над книжками по історії Слобожанщини. І колега з Дніпра Валентин Старостін. Про їхній внесок розкажіть, будь ласка.
Ну, стосовно Валентина Старостіна, що можна сказати, що людина, я його запросив для того, щоб він написав про Яворницького в Дніпрі. А от у нього були великі сумніви, от, але іншого автора я не бачив, тому що я хоч так, хоч сяк, я його знаю особисто вже давно і розумію, що якщо він буде щось писати, воно буде теж спиратись на джерела. От, і для мене це важливо.
А сумніви з приводу чого? Не вистачає матеріалу по перебуванню Яворницького в Дніпрі, хоча він же ж там.
Ні, я маю на увазі, що можна було б когось іншого шукати, і мені пропонували там одну-дві людини, але все одно для мене важливо, що людина працює з джерелами, і він буде на них посилатись, і не буде нічого вигадувати.
Угу.
Це дуже важливо. Тому пан Валентин став співавтором по часті текстів. Стосовно Артема, то я дуже вдячний, що він погодився зробити ілюстративний матеріал для цієї книги, тому що мені завжди давно вже хотілося так робити такі книги, щоб були ілюстрації спеціально намальовані для книги. І вже декілька таких книг у мене вийшло, і от Яворницький одна з таких. От, і Артем, звісно, молодець, тому що він відчуває те, що я хочу передати. Да? От, скажімо, ми багато чого відновлювали там по двох оконцях ми розробляли фасад цього будинку. Або по частині фасаду його там теж продовження, там, яке він мав би бути. Да? Це такі моменти, які повинні робити, звісно, там архітектори, так інше, но з архітекторами мене не складається, на жаль, а от Артем, він дійсно робить такі унікальні речі. Ну і ми після того, як вже я побачив, що ілюстративний ряд доволі яскравий, то було вирішено запропонувати виставки художні. Ну, спочатку у нас була, да, дійсно, Дніпро на Національному музеї історичному, і вони погодились на проведення цієї виставки. Вона проходила у нас у вересні місяці. А потім я планував у Харкові. Ну, в Харкові не захотіли, а от ми, мабуть, я не підходжу для Харкова, там, щоб мене розміщувати знову. І тому, незважаючи навіть на авторитет Артема, от, нам відмовили від експозиції. І,
Тобто вирішили, що однієї достатньо буде, яка в університеті відбулася. І все.
ну, да, сказали, може, достатньо.
І у нас давні стосунки дружні із Сашком Алфьоровим, який голова Інституту національної пам'яті. І я йому запропонував, чи може ця виставка зацікавить Інститут національної пам'яті, і він одразу за цю ідею вхопився. І от ця виставка відкрилась 5 листопада у Музеї історії Києва.
Ага, 5-го все ж таки, я помилився на початку.
Да. 6 листопада була авторська екскурсія по виставці Артема Погрібного.
Угу.
І от саме Сашко Алфьоров проводить презентацію книги от завтра, в суботу, в книгарні «Сенс».
Угу. Знаєте, багато про що хочеться поговорити і про ваше відношення до постаті Дмитра Івановича, але от про що запитаю. Якраз на сторінці такий відкрив, яка присвячена доньці відомого харківця, також басняра, поета Якова Щоголева Єлизаветі. А в цій біографії Яворницького, цю біографію Яворницького, яку ви презентуєте, представляєте публіці, окрім тих відкритть, які ви зробили нових, є взагалі те, про що, ну, що оминали, може, при написанні біографії Яворницького, якісь сторінки його життя?
Ну, знаєте, мені не дуже подобається, коли з людини роблять святого або ікону. Да, все ж таки, Дмитро Іванович Яворницький звичайний українець, людина, можна сказати, слобожанин.
А роблять з нього, як ви сказали, святого?
Ну, багато людей, да, цим займаються. Я думаю, що все ж таки це невірний підхід, і тому я розкриваю деякі деталі, на які, може, не сподівались, да, яворницькознавці, що вони це прочитають. Ну, просто в кожній ситуації я завжди на боці жінок. Хто б там не був з моїх героїв. Да? Ну, от, тут Дмитро Іванович Яворницький, я вважаю, поступив не дуже вдало і з першою своєю дружиною.
А розкажіть, будь ласка, бо слухачі, я впевнений, не знають цієї сторінки в біографії. Що сталося, що відбулося у його відношенні з жінками?
Ну, він одружився спочатку на Варварі Кокіні, яка була донькою купця, заможною людиною, мала свої гроші, там і проценти з капіталів у неї там йшли. Тобто, як чоловік, Яворницький їй був не потрібен, от, щоб він там і забезпечував родину, скажімо, да? А вона просто покохала його і сподівалася, що він теж її кохає. Ну, в 1885 році вони якби розійшлись, да, не розлучились офіційно, а почали жити окремо.
Справжнім коханням.
Тут, скоріш за все, мало вплив на те, що Дмитро Іванович закохався у доньку якраз Якова Щоголєва. І це кохання призвело до розриву з першою дружиною, але і кохання до Єлизавети Щоголєвої ні до чого не призвело. Тобто вона вийшла заміж за князя Шаховського, у них народилась дитина, дитина рано померла, що було такою трагічною історією для самого Якова Щоголєва. І чоловік, князь Шаховський, не знайшов, можливо, слів підтримки для своєї дружини. От. Зато їх знайшов Дмитро Іванович Яворницький. От. На жаль, ми не знаємо, чи збереглись ці листи Дмитра Івановича до неї. Вони були б доволі цікавими, я думаю.
Отак.
Найцікавішими будь-за що. <laughs> От. Ну, я думаю, що раз ми знайшли вже публікацію про спогади Єлизавети Щоголєвої про свого батька, які вона написала в 23-му чи 24-му році, то, може, десь ще зберігаються там в Мюнхені якісь спогади про <laughs> Дмитра Івановича Яворницького.
Шанс є.
От. Ну, власне, а сам Дмитро Іванович, мабуть, листи Єлизавети Щоголєвої знищив. От, тому що, я думаю, там була величезна дискредитація.
Не на його користь, так?
Не на його користь, я думаю, вони були. Все судячи з того, що він пропонував свій лист, де понавішав ярликів на Щоголєва і на його доньку до Цезаря, кесаря Біляловського. От, це його приятель, от, який якраз був знайомий з Щоголєвим, і спілкування з Щоголєвим по підготовці до видання його збірки «Слобожанщина» призвело до того, що Дмитро Іванович вирішив йому написати правду в лапках, да, про Щоголєва і його доньку.
Це хто?
І попросив знищити цей лист. Але Біляловський не знищив, і дякую за це.
<laughs> Як він в історію так заглянув, можна сказати, в майбутнє точніше.
Да.
Слухайте, а от знов-таки, а чому ви зробили такий висновок, що це наклеп з боку Дмитра Івановича, а не правда?
Ну, тому що, розумієте, там було написано, що Щоголєв лихвар, і що не одна родина в Харкові від нього постраждала там, але таких відомостей немає взагалі.
Угу. Окрім як у Дмитра Івановича, так як...
Да, як у Дмитра Івановича.
Угу.
Тим більше, якби він був би лихварем, то він би жив би, вибачте, непогано, а він жив скромно.
Ну так.
Це перше. По-друге, він йому приписав дві дружини, які померли, і тепер він живе з третьою. Тобто, чуть ли не він загнав їх в могилу. От. Ну і там далі з одруженням, да, що він віддав доньку за князя, а вона кохала мене, і щоб, значить, от вона була там забезпечена на остаток свого життя, от, тому він і дав її за багача, а він був хворий, імпотент і таке інше. Тобто, ну, там суцільні такі моменти, які людина написала, ну, в пориві якогось такого гніва, можливо.
І це видно, що воно одне за одним йде, да, отак от, співставляючи факти, тим більше відомі дійсно.
Да.
Слухайте, який цікавий момент. Тобто характер Дмитра Івановича був, ну, такий специфічний, будемо казати так, да?
Да. Ну і вона ж виїхала від нього, втекла спочатку від чоловіка, поїхала за ним в Середню Азію, жила там з ним, там чиновники місцеві її знали. От, тобто, ну, як він її представляв, я ж не знаю, але не витримав кохання. Дуже така жінка, яка, ну, імпульсивна, гаряча. А Дмитру Івановичу, оце теж мені цікаво, що яворницькознавці, вони кажуть, що от перша дружина, вона не схотіла бути його помічницею, там, його творчої натури, там, щоб бути поруч, ну, секретарем, по суті, працювати там, чи ще щось.
Угу.
От, а я не розумію, а що вона повинна, ця жінка, бути йому там підносчиком снарядів, а він тільки артилерист? Ні, так не буває. Я вважаю, що вона була сама самодостатня, да, і їй це було не потрібно.
Самодостатнє. Угу.
От, і тут якби, ну, дуже сильний прокол яворницькознавців, що вони так пропонують, що от вона там, як його друга дружина. Ну да, дійсно, коли вже 60 років Дмитру Івановичу і з'являється друга дружина, то вона вже помічниця, а що вона вже може?
<laughs> Слухайте, знаєте, хочеться спитати, чи не затьмарюють для вас отакі відомості про характер тієї чи іншої людини, не тільки про Дмитра Івановича, його досягнення, скажімо, в науковій сфері, чи якісь інші.
А при чому тут це? Це ж нормально, це ми показуємо, що це людина, звичайна, і у нього є свої якісь слабості.
Тобто ви це вмієте розділяти все? Так.
Ну так не буває, щоб він був якби золотою статуеткою.
А от, до речі, він постать Дмитро Іванович Перетворився на золоту статуетку, як ви сказали, да?
Я впевнений, що так хочуть багато людей його бачити.
Можна так стверджувати. Угу. Ну і ця книжка, я сподіваюся, все ж таки дасть можливість зняти фальшиву позолоту з постаті дійсно видатного історика, археолога, краєзнавця Дмитра Івановича Яворницького. Єдине, що я так розумію, це для... Її можна буде купити, чи це для розповсюдження в бібліотеках?
Ні, ця книга видавалась особисто мною, видавцем Андрієм Парамоновим, і вона у вільному продажу.
Можна буде у вас, так, замовити?
Да, у мене можна замовляти, купити.
Всім, хто цікавиться не тільки історією взагалі, а ще і персоналією Дмитра Івановича Яворницького, ну, я думаю, варто дійсно буде цю книгу почитати, принаймні. Андрію, дуже дякую за участь у програмі. Нагадаю, що говорили ми про книжку, яка вийшла до 170-річчя Дмитра Івановича Яворницького, хоча це не було, хоча це був просто привід, бо і незважаючи на цю дату, дослідник історії Слобідської України Андрій Парамонов зробив купу цікавих відкриттів про цю неперевершену постать. Ми зараз зробимо музичну паузу невеличку і продовжимо нашу бесіду, поговоримо про рекрутинг до Хартії. І, ну, якщо ми вже говорили про Дмитра Івановича Яворницького, я вважаю, що щось повинно звучати українське і народне. І, звісно, що я звернувся до чудового нашого етнофольклорного колективу «Муравський шлях». Пропоную у їх виконанні послухати пісню «Ой, туман яром».